Всім привіт! Я рада вітати вас! Сьогодні я печу такі булочки піци. Приготувати їх можна з будь-якою начинкою, я вам покажу свій варіант начинки, але ви завжди можете скоригувати її так, як вам більше подобається, або щось додати, або навпаки щось прибрати. Починаю готувати з тіста, мені знадобиться 200 мл молока, трохи його треба розігріти, щоб воно було тепленьке. Додаю до молока 1 столову ложку цукру і пів чайної ложки солі. Також знадобиться 1 чайна ложка дріжджів. Перемішую. Додаю 1 столову ложку олії, це може бути оливкова олія або звичайна соняшникова. Перемішую. І тепер час додавати борошно, його треба просіяти, знадобиться приблизно 240 грамів. Тепер я його залишаю приблизно на півгодини, накрию миску плівкою і залишу так на півгодини. Пройшло півгодини, тісто в мене вже збільшилось. І тепер перекладаю його на стіл, припиляю стіл борошном. І тепер тісто треба поділити на стільки частин, скільки ви плануєте зробити цих булочок, або 4, або 6. Я буду робити 6, тому поділяю на 6 частин. І тепер кожний шматочок ось так скачую в кульку і викладаю на деко. Деко я застеляю пергаментом.
На відстані один від одного. Так як булочки вони будуть потім збільшуватися. Тепер накриваю ці булочки майбутні плівкою і залишаю ще приблизно на півгодини. Пройшло трохи часу, булочки в мене вже збільшились. І тепер булочкам треба надати форму піци. Для цього беру склянку, трохи тут змащую її олійкою, щоб вона не приліпала до булочок, і роблю ось такі рухи. Такі. Краєчки змащую яйцем. Також краєчки я посипаю кунжутом. І тепер залишилось додати начинку, як я і казала, вона може бути будь-яка. Я спочатку викладаю трохи кетчупа, розподіляю його. Тепер додаю сир. Тепер черга ковбаси або шинки, або це може бути і те, і інше. Як вам більше смакує, так і робіть. І також я додаю томати. В мене були такі дрібненькі. І також зверху ще трохи сиру. Зовсім трошки. Ну ось мої булочки піци майже готові. Залишилось їх поставити в духовку. І за температури 180 градусів буду випікати їх приблизно 20-25 хвилин. Мої булочки піци готові. Так, це саме булочки, тому що вони дуже пухкенькі, м'якенькі. А завдяки начинки, яку я поклала всередину, вони, звісно, нагадують піцу. І зараз я вам покажу, як вони виглядають зсередини. Вони дуже гарячі, бо я їх щойно дістала. І подивіться, які вони всередині. Ось такі м'якенькі, дуже-дуже смачні. Обов'язково пробуйте, готуйте, а я, як завжди, бажаю вам смачного і все буде Україна!